Вітаємо вас на каналі меблевої фабрики Ліон. І сьогодні презентуємо нову колекцію стильних і функціональних комодів серії «Арт». Колекція «Арт» – це елегантний дизайн, якісні матеріали та практичність для сучасних осель. Комод Арт один – компактний варіант із трьома шухлядами розміром дев'ятсот на чотириста тридцять на вісімсот міліметрів. На відео доступний у трьох комбінаціях кольорів: Бетон Стайл Німфея Альба, Дуб Апалачі Бетон темний, Дуб Артизан Німфея Альба. Комод Арт два – місткіший варіант із чотирма шухлядами розміром вісімсот на чотириста тридцять на тисячу п'ятдесят міліметрів. Доступний у кольорах на відео Бетон Стайл Німфея Альба, Дуб Апалачі Бетон темний. Комод Арт три найбільший із шістьма шухлядами розміром тисяча шістсот на чотириста тридцять та на вісімсот міліметрів. Ідеальний для просторих кімнат. Усі комоди можна замовити у будь-якому поєднанні доступних кольорів ел де ес пе, що дозволяє створити ідеальний акцент для вашого інтер'єру. Колекція «Арт» – це довговічність, стиль і комфорт. Ми гарантуємо доступні ціни, швидку доставку по Україні та професійне обслуговування. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі у наступних відео.